Вставай вже, ледащо. Вже ранок, вже ранок, вже раночок, вже ранок. Повірити не можу, що ми у Біконі вже цілу добу. Не те, щоб я думала, що мене виженуть, бо я із тобою зразковим студентом, і я є я. Але ж це божевілля. Ми дружимо вже цілу вічність. Це божевілля, що ми досі разом. Ну, не в тому сенсі разом. Не те, щоб ти був якийсь негарний, повір, ти дуже гарний. Але це було би дивно, так? Так, і про що я тільки думаю. І все ж таки я сподіваюся, що ми будемо в одній команді. О, ми повинні придумати план, щоб точно залишитися в одній команді. Може, підкупимо директора? Та ні, в нього ж ціла школа є. Точно, нам потрібен якийсь сигнал, типу як СОС. О, чи секретний код, щоб знайти одне одного в лісі. Може, крик лінивця?
Норо.
Що, Рене?
Не впевнений, що лінивець видає гучні звуки.
Тоді це ідеально! Ніхто не запідозрить, що ми разом.
Давай, Норо, пішли.
Але не в тому сенсі разом.
Цікаво, чому ці двоє такі активні?
Хто зна. Гей, та ти й сама сьогодні дуже радісна.
<laughs> Так, більше ніяких вітань і незручних розмов. Сьогодні за мене говоритиме це маленьке чудо.
Але не забувай, Рубі, на ініціації ти будеш не сама. Щоб розвиватися, тобі треба бачитися з людьми і вчитися співпрацювати.
А, говориш як тато. По-перше, який зв'язок між людьми і боєм? А по-друге, мені не потрібні люди, щоб розвиватися і рости. Я п'ю молоко.
А як же тоді команди?
А, не знаю. Думала, я буду у твоїй команді.
Можливо, варто спробувати приєднатися до іншої команди.
Моя люба сестро, ти не хочеш бути зі мною у одній команді?
Що? Ні, це було би чудово. Я лише подумала. Можливо, це допоможе тобі вийти зі своєї шкаралупи.
Що? Яка ще шкарлупа? Це вже зовсім.
Сміховинно. Я не міг же залишити свої речі в шафці шістсот тридцять шість. Я б знав, якби дорахував так далеко. І чому це саме сьогодні?
Отже, Піро, є якісь ідеї стосовно команди? Закладаюся, всі тебе захочуть. Ти ж сильна і відома.
О, чесно кажучи, не впевнена. Я збиралася пустити це на самоплин.
А я хотіла запросити тебе до себе.
А, це звучить круто.
Чудово! Це ідеально! Дует найсильніших і найрозумніших у класі. Разом ми будемо непереможні. Я вже це бачу. Це шлях до слави, популярності і величі. Ніщо не зможе нас зупинити.
А знаєш, що ще краще? Я, Жан Арк, радий знайомству.
Знову ти.
Приємно познайомитися, Жане.
Так, так. Отже, Вайс, я побачив твоє захоплення мною нещодавно.
Та ти, певно, знущаєшся.
Не соромся, все буде гаразд. У будь-якому разі я чув про команди, і я думаю, що в нас із тобою вийшла б добра команда.
Насправді, я думаю, що команда тут із чотирьох осіб, тому...
Не зважай. Будь милою і, можливо, станеш однією з переможців.
Жане, ти закінчив? Ти хоч знаєш, із ким говориш?
Не знаю, сніговий янголе.
Це Пірра.
Ще раз привіт.
Пірра була найкращою з класу у Санктумі.
Ніколи не чув.
Вона чотири роки поспіль вигравала регіональний турнір Міс Траль. Новий рекорд.
І що?
Вона на коробках з ефірних пластівців Памкін Піт.
Це ти? Цю честь мають лише спортсмени та герої мультфільмів.
Є таке. Це було досить круто, але самі пластівці не дуже.
Почувши це, ти дійсно думаєш, що можеш запросити її до своєї команди?
Гадаю, ні. Вибач.
Насправді, Жане, з тебе міг би вийти добрий лідер.
Ой, та перестань.
Серйозно, перестань. Не варто його заохочувати.
Піра ідеально підходить для команди Жана. Місця швидко скінчаться, я не повинен цього робити. Але, можливо, я зможу домовитись і знайти для тебе місцинку. То як?
Гаразд, це вже занадто. Піро, допоможи.
Вибач. Усіх студентів першого року чекають на Бікон Кліф. Повторюю, усі студенти першого року на Бікон Кліф негайно. Приємно було познайомитися.
Навзаєм.
Втрапив у халепу, серцеїде.
Я не розумію. Тато казав, що жінкам подобається така впевненість. Де я помилився?
Сніговий янгол не найкраща крилата фраза.
Ну ж, бо, Жане, ходімо.
Роками ви навчалися, щоб бути воїнами. Сьогодні ми оцінимо ваші навички в Смарагдовому лісі.
Багато з вас, напевно, вже чули про команди. Що ж, дозвольте пояснити, вам будуть призначені товариші по команді. Сьогодні.
Що?
Товариші по команді будуть із вами на час усього навчання в Біконі. Тож у ваших інтересах об'єднатися з кимось, хто буде вам цікавим. Однак вашим партнером на найближчі чотири роки стане перша людина, з якою ви зустрінетеся, приземлившись.
Бачиш, я ж казала.
Як тільки об'єднаєтеся, прямуйте до північного краю лісу. На вашому шляху вам будуть зустрічатися вороги. Не соромтеся усувати все на своєму шляху, інакше помрете. Протягом вашої ініціації за вами спостерігатимуть, але вчителі не втручатимуться. Ви знайдете покинутий храм у кінці шляху, і в ньому є кілька реліквій. Кожна пара повинна вибрати одну і повернутися на вершину скелі. Ми розглянемо цей предмет і ваш рейтинг, і оцінимо вас відповідно. Якісь питання? Так, пане. Гаразд, а тепер усі по місцях.
Ем, пане, у мене питання. Ця вся стратегія з приземленням. Це як, ми стрибатимемо з парашутами? Ні. Ви падатимете. А, он як. То, може, дасте нам такі парашути? Ні. Ви маєте використовувати власну техніку приземлення. Ага. То що це за техніка приземлення така?